Вітаю, ви на каналі Dmytro News. Друзі, знову чергова ракетна атака. Знову ми маємо відомості про те, що щонайменше чотири калібри пролетіли над територіями Одещини і Вінниччини і рухаються десь в бік з центру України або західних наших областей. Всі плани, які ми плануємо зараз, нам не дають здійснити наші агресори, країна-терорист Російська Федерація. Я дуже прошу, ставтесь уважно до сповіщень повітряної тривоги і обов'язково не нехтуйте цими сповіщеннями. Всі плани ви зможете зробити потім, якщо вчасно опинитесь в укритті. Пам'ятайте про це, будь ласка. І, звісно, що <laughs> головне, пам'ятайте про те, що ми обов'язково переможемо. Як ми знаємо, вже західні партнери дадуть нам більш потужні свої системи ПВО, які ми зможемо інтегрувати в більш надійний і більш ефективний комплекс протидії російській ракетній терористичній загрозі. Тому, будь ласка, друзі, пам'ятайте про це, про те, що як би там наш ворог не намагався зробити нам непереливки, ми знаємо, як дати йому відсіч. На цьому у мене поки що все. Тримаємо стрій. До нових цікавих зустрічей на каналі Dmytro News. Пока.